Натаніель Бранден. Шість стовпів самооцінки. Натаніель Бранден – канадсько-американський психотерапевт, письменник, визнаний експерт в темі самооцінки. Отримав філософську освіту і ступінь доктора психології. Займався психотерапевтичною практикою у Лос-Анджелесі. Проводив бізнес-семінари, робочі групи та конференції на тему застосування принципів і методів самооцінки у відповідь на виклики сучасного бізнесу. Книга Натаніеля Брандена «Кульмінація його багаторічної клінічної практики та досліджень» вже стала класикою і найважливішою роботою з теми самооцінки. Це обов'язкова книга для всіх, хто зацікавлений у здоровій самооцінці, особисто або професійно. Книга показує, чому уявлення людини про себе – основа психологічного здоров'я, успіху, щастя і здорових взаємовідносин. Вона відповідає на ряд питань, що таке самооцінка, чому вона важлива, що можна зробити, щоб її підвищити, як інші люди на неї впливають. Бранден представляє 6 стовпів, 6 практик для повсякденного життя, які забезпечать здорову самооцінку і допоможуть усвідомити її важливість у 5 ключових сферах життя – на роботі, у вихованні дітей, освіті, психотерапії та культурі. Книга містить конкретні рекомендації для вчителів, батьків, керівників, терапевтів. Автор показує, чому в сучасному хаотичному і конкурентному світі самооцінка є фундаментом особистого і професійного розвитку. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. У наші неспокійні часи кожна людина повинна бути сильною особистістю, впевненою у значущості свого «я», у своїй компетентності та почутті власної гідності. З руйнуванням основ культурного взаєморозуміння та відсутністю гідних рольових моделей суспільство мало що може запропонувати для виховання лояльних громадян. Неймовірна швидкість змін стала невід'ємним фактором нашого життя. У цих умовах дуже небезпечно не мати уявлення про те, хто ми є, і не довіряти собі. Якщо оточуючий світ не в змозі забезпечити нам зовнішню стабільність, потрібно створити її всередині себе. Але зіткнутися обличчям до обличчя з життєвими проблемами, маючи низьку самооцінку, це означає поставити себе в надзвичайно вразливе положення. Бранден писав про неспокійні часи на початку 90-х, але коли читаєш його слова, здається, що вони дуже актуальні й в наш час. Самооцінка – це отриманий дослідницьким шляхом доказ нашої відповідності життю та його вимогам, самоефективність і самоповага.
Вона є базовою потребою, що дозволяє функціонувати в сучасному світі. Самооцінка – це свого роду імунна система свідомості, що забезпечує нашу психологічну стійкість та здатність до регенерації. Вирішальний фактор тут – це дії самої людини. Рівень самооцінки визначається тим, що вона робить у контексті своїх знань і цінностей. Натаніель підкреслює, якщо ми хочемо розвинути високий рівень самооцінки, нам потрібно зосередитися на діях. Самооцінка – це не про роздуми, натхненні розмови або читання літератури про саморозвиток. Це про наші свідомі послідовні дії та спосіб життя, спосіб буття відповідно до наших ключових цінностей. І саме в цьому полягає відмінність між пасивним і активним життям. Бранден пропонує 6 стовпів, 6 практик самооцінки. Перша – практика свідомого життя. Друга – практика самоприйняття. Третя – практика самовідповідальності. Четверта – практика самоствердження. П'ята – практика цілеспрямованого життя. Шоста – практика особистісної цілісності. Він пояснює, практика передбачає повторюваний раз у раз порядок певних дій. Йдеться не про функціонування з ривками і перебоями, і навіть не про гідну реакцію на кризу. Це скоріше вміння діяти день за днем, займаючись великими справами і малими, вид поведінки, який одночасно є способом буття. Давайте розглянемо кожну з практик і подумаємо, як ми можемо їх використовувати у своєму житті. Знову ж таки, якщо ми хочемо зміцнити свою самооцінку або допомогти нашим дітям розвинути її, нам потрібно діяти і практикуватися знову і знову. Стовп перший. Практика свідомого життя. Жити свідомо – це взяти на себе відповідальність перед реальністю. Щоб здобути здорову самооцінку, нам потрібно почати з перегляду свого способу мислення. В принципі, слід почати жити свідомо. Живучи усвідомлено, ми дозволяємо собі вимкнути автопілот. Ми починаємо задавати питання і замислюємося про наш внутрішній світ, про наші потреби, бажання, емоції, і в той же час про зовнішній світ, про факти і інтерпретації. І це, в свою чергу, дозволяє нам наблизитися до реальності як такої. Коли ми живемо усвідомлено, ми отримуємо фундаментальне розуміння самих себе, яке є основою нашого благополуччя. І ось виникає питання: а як щодо тебе? Ти живеш усвідомлено? Це важливо, дуже. І не забувай, що свідоме життя – це практика.
Для кожної з шести практик самооцінки Натаніель пропонує практику завершення речень. Потужний інструмент, що дозволяє зміцнити самооцінку і жити більш усвідомлено. Суть така. До кожного незакінченого речення потрібно вигадати 6-10 закінчень, зберігаючи граматичний зміст. Потрібно писати швидко і особливо не задумуватися. Як пише Бранден, будь-яке закінчення підійде, головне не зупинятися. Можна практикуватися кожного ранку в щоденнику. Спробуй завершити наступні речення. Жити усвідомлено для мене означає: якщо я сьогодні буду діяти на 5% свідоміше, то... Якщо я сьогодні буду звертати на 5% більше уваги на те, як спілкуюся з людьми, то... Якщо я сьогодні буду звертати на 5% більше уваги на мої пріоритети, то... Стовп номер 2. Практика самоприйняття. Ми можемо тікати не лише від темряви всередині себе, але й від світла. Від усього, що загрожує нам необхідністю повстати проти чогось або залишитися самотніми, або закликає прокинутися нашому внутрішньому герою, вимагає прорватися на більш високий рівень усвідомлення і досягти високого ступеню цілісності. Наш найбільший злочин проти самих себе полягає не в тому, що ми відкидаємо і заперечуємо наші недоліки, а в тому, що ми відкидаємо і заперечуємо нашу велич, бо вона нас лякає. Якщо повністю реалізоване самоприйняття не відмахується від гіршого в нас, воно ніколи не відмахнеться і від кращого. Якщо ми приймаємо себе такими, якими ми є, і приймаємо нашу поведінку, ми усвідомлюємо, як ми можемо змінитися на краще, і у нас з'являється мотивація до змін. Ми починаємо активно прагнути до кращої версії себе. Але також важливо і одночасно складно – це прийняти свою велич, талант, успіхи і так далі. Самоприйняття – обов'язкова умова зміни та росту. Щоб почати змінюватися, нам просто необхідно спочатку прийняти реальність. Без цього прийняття трансформація не відбудеться. Отже, ось кілька практичних порад щодо того, як вдосконалювати самоприйняття. Уникати самокритики. Приймати себе означає бути на своєму боці, бути за себе. Просто розуміти себе. Самоприйняття пов'язане з нашою волею усвідомити, тобто включити у власну реальність, не відкидаючи і не уникаючи. Ми думаємо те, що думаємо, відчуваємо те, що відчуваємо, бажаємо те, що бажаємо, зробили те, що зробили. Ми є тими, ким ми є. Вчитися на власних помилках. Не засуджувати свою поведінку, а проявити співчутливий інтерес до викликаних мотивів. Чому? І ось два питання для роздуму. Чи приймаєш ти себе таким, яким ти є? Чи приймаєш ти свою велич?
Стовп третій. Практика самовідповідальності. Я відповідаю за свій вибір і свої дії. Відповідальність у даному контексті означає не якогось приймача морального гріха або вини, а головного агента причинності в моєму житті і поведінці. Практика самовідповідальності ґрунтується на тому, що слід взяти своє існування і щастя в свої руки і почати шукати рішення своїх проблем. Тут головне зрозуміти, що ніхто не зобов'язаний робити нас щасливими, ми самі відповідаємо за своє щастя і за свої життєві вибори. Кожен раз, коли стикаєшся з проблемою, постав собі питання: що я можу з цим зробити? Самовідповідальність – це наша здатність реагувати на життєві труднощі автономно і здоровим глуздом. Не з позиції жертви, обвинувачуючи всіх навколо в складній ситуації і результаті, або відчуваючи сором і вину за те, що ми не відповідаємо стандартам суспільства і не реалізуємо цілі інших. Активно слідуючи своїм власним цілям і реалізовуючи свої бажання відповідно до внутрішніх стандартів, що ґрунтуються на наших основних переконаннях і цінностях. Спробуй завершити це речення. Якби я взяв відповідальність за своє існування, це означало б... Стовп четвертий. Практика самоствердження. Самоствердження – це повага до своїх бажань, потреб, цінностей та пошук відповідних форм їх виявлення в реальності. Це просто означає бути собою, бути справжнім, істинним «я». Це означає жити без масок, говорити і діяти відповідно до своїх основних цінностей та переконань. Практика самоствердження базується на переконанні, що наші цінності, ідеї, потреби, бажання і переконання важливі. Самоствердження – це щире бажання протистояти життєвим труднощам та прагнення до найвищого рівня майстерності. Стовп п'ятий. Практика цілеспрямованого життя. Жити цілеспрямовано означає концентрувати власні сили на досягненні обраних цілей. Отримати освіту, створити сім'ю, заробляти на життя, відкрити власний бізнес, вивести новий продукт на ринок, вирішити наукову проблему, встановити щасливі романтичні відносини. Саме наші цілі підштовхують нас вперед, змушують задіяти наші здібності, заряджають енергією наше існування. Цілеспрямоване життя – один із головних стовпів самооцінки. Коли у нас в голові є чіткі цілі і наше життя наповнене значенням, ми живемо і діємо усвідомлено. Це означає, що ми ставимося до життя проактивно, а не реактивно. Наші цілі є потужним джерелом життєвої енергії, навіть у абсолютно жахливих обставинах. Віктор Франкл є відмінним прикладом. Дуже рекомендую послухати змістовний огляд його книги «Людина в пошуках справжнього сенсу». Посилання знайдете в описі під цим відео. І, звісно, ціль та сенс життя – це один із центральних аспектів позитивної психології, які лежать в основі нашого благополуччя.
Питання: який твій головний сенс життя? Чи є у тебе головна життєва мета? І якщо ні, чи є пошук призначення твоєю головною метою на даний момент? Кожен може жити цілеспрямовано, це знову ж таки питання практики. Стовп шостий. Практика особистісної цілісності. Цілісність – це злиття разом ідеалів, переконань, стандартів, вірувань та стилів поведінки. Якщо наша поведінка відповідає декларованим цінностям, а ідеали практичним діям, то ми володіємо цілісністю. Особиста цілісність ґрунтується на тому, що наші дії відповідають нашим цілям, і в той же час наша поведінка відповідає нашим словам. Практика особистої цілісності об'єднує та доповнює інші 5 стовпів самооцінки. Без цілісності інші практики розпадаються. Перший крок – усвідомити наші ідеали, переконання, стандарти та цінності і загалом, як ми хочемо жити. Другий крок – почати діяти, тобто жити у відповідності з цими стандартами. Особиста цілісність не гарантує того, що ми завжди будемо робити правильний вибір. Головне – зробити всі можливі зусилля. Зберігати усвідомленість, спиратися на наші знання, діяти раціонально, брати на себе відповідальність за свій вибір і його наслідки, не намагатися втекти в затуманеність свідомості. І ця практика одна з найважчих, враховуючи всі ті утиски суспільства, які ми регулярно відчуваємо. Знову ж таки питання, чи живеш ти відповідно до своїх переконань і цілей? Самодисципліна – основа щасливого та успішного життя. Щоб жити цілеспрямовано і продуктивно, потрібно культивувати в собі самодисципліну. Самодисципліна – це вміння організовувати свою поведінку на довгострокову перспективу задля досягнення спеціальних цілей. Взагалі, це вміння відмовлятися від миттєвого задоволення на користь довгострокових цілей. Самодисципліна та довгострокова перспектива – це дві вишеньки пирога щасливого та успішного життя. Це створення нового продукту замість зависання в соціальних мережах. Це інвестування в освіту замість того, щоб витрачати гроші на нову машину. Думаю, сенс зрозумілий. Самодисципліна – це чеснота виживання, і це означає, що ми можемо свідомо обирати нашу діяльність і брати на себе відповідальність за наші рішення. Це тоді, коли ми постійно себе питаємо, що зараз важливо для досягнення моєї головної цілі. Маленькі покращення величезні. Не варто підходити до цих практик з позиції перфекціонізму. Щоб самоефективність та самоповага почали рости, достатньо досягти результатів трохи краще за середні. Я часто ставав свідком чудових змін в житті своїх клієнтів в результаті відносно скромних успіхів. Робіть не один семимильний крок, а кілька дрібних, бо перші можуть лякати і паралізувати волю, а останні даються легше.
Отже, щоб здобути здорову самооцінку, нам не обов'язково фанатично практикувати всі 6 стовпів. Навіть найменші, але послідовні покращення мають велике значення, коли ми хочемо стати краще. Ідеал недосяжний, на жаль. Тут хочеться згадати слова Джеймса Кліра. У своїй книзі «Атомні звички» він пише: «Покращення на 1% важко помітити, іноді вони просто непомітні, але в довгостроковій перспективі вони мають дуже багато значення». Ось проста математика. Якщо ти зможеш кожен день ставати краще на 1% протягом року, то під кінець ти станеш у 37 разів краще. До речі, змістовний огляд на книгу «Атомні звички» ви можете прослухати на цьому каналі «Корисні книги». Посилання залишу в описі під цим відео. Відчуття власної неповноцінності «I'm not enough» та самооцінка. Якщо моя мета – довести, що я достатньо хороший, мій проект буде тягтися безкінечно, бо битва вже була програна того самого дня, коли я допустив таку можливість. Тому що завжди буде ще одна перемога, ще одне підвищення, ще один новий роман, ще одне блискуче кольє, ще кращий будинок, машина ще дорожча, нагорода ще престижніша. Цю спрагу не наситить ніщо. Саме відчуття того, що ми недостатньо хороші, розумні, багаті, та наше прагнення довести всім довкола, що це не так, є однією з головних перешкод на шляху до щастя. Коли ми відчуваємо свою неповноцінність, ми часто намагаємося задовольнити бажання інших, зовнішня мотивація, замість того, щоб насолоджуватися тим, що ми робимо самі. Бранден пише: наш мотив – не довести, що ми чогось варті, а жити своїми можливостями. І запам'ятай, тебе достатньо. Розвиток самооцінки у дітей. Гідною метою батьківського виховання є підготовка дитини до самостійного існування в дорослому віці. Самооцінка у дітей в більшості залежить від батьків та інших близьких людей, які виховують дитину – бабусь, дідусів, вчителів. І наша задача – надати їм коріння та крила. Крім того, здорова самооцінка лежить в основі людського розвитку. У книзі Брандена є посилання на дослідження Стенлі Куперсміта, на основі якого він виділив 5 умов, пов'язаних з високою самооцінкою дітей. Перша. Діти повністю приймають свої думки, почуття, а також цінність власної особистості. Батьки, у свою чергу, повністю приймають і цінують думки і почуття дитини. Друга. Батьки встановлюють чіткі межі, які створюють відчуття безпеки і при цьому справедливі, не створюють тиску та підлягають обговоренню. Автор також додає, межі в цілому відображають високі стандарти, а також впевненість, що дитина здатна їм відповідати. Третя.
Батьки поважають дитину і її людську гідність. Вони серйозно сприймають її потреби та бажання, а також готові обговорювати суворі сімейні правила з дитиною. Це нагадує авторитетний стиль виховання, мудре батьківство. Він додає: вони висловлюють інтерес до дитини, до її соціального життя і навчання і, як правило, завжди готові поговорити, коли дитина цього хоче. Четверта. Батьки встановлюють високі стандарти та очікування щодо поведінки та досягнень. Знову ж таки, мудре батьківство. Роблячи це з повагою, доброзичливо і без тиску. Важливо, щоб дитина прагнула стати кращою версією себе. П'ята. Батьки підтримують високий рівень самооцінки, щоб бути очевидним прикладом самоефективності та самоповаги. Батьки не просто кажуть, що і як зробити, вони є взірцем поведінки. Батьки – лідери в сім'ї, тому потрібно прагнути бути кращою версією себе, щоб наші діти могли слідувати гідному прикладу. Бранден нагадує нам: не сподівайтеся, що сказані вами слова здійснять сильніший вплив на ваших учнів та пацієнтів, ніж ваша поведінка. Ми повинні стати такими, якими хочемо бачити наших учнів. Просто і влучно. Знову ж таки, діти нас не особливо слухають, але чудово нас копіюють. Як сказав Ганді, ми самі повинні стати тими змінами, які хочемо бачити в світі. Тому завжди треба починати з себе. Отже, використовуємо практики самооцінки в нашому житті, щоб стати гідним прикладом для дітей та допомогти їм реалізувати свій потенціал повністю. Як доводять дослідження, один із найкращих способів отримати здорову самооцінку – це вирости у батьків, які самі володіють такою самооцінкою і здатні слугувати моделлю для дитини. Життєва трагедія багатьох людей заключається в тому, що вони шукають самооцінку де завгодно, тільки не в самих собі, тому їх пошук приречений на невдачу. Натаніель Бранден.